Це перша зустріч за багато десятиліть у такому форматі. Сам факт того, що ця зустріч відбувається, вже є історичним. Пріоритетом визначити інтеграцію у європейський ринок, тому що ми розуміємо, що перемовини будуть тривати певний час. Слова Макрона звучали публічно, тому, тому це теж важливо. Перемовини можна почати в дві тисячі двадцять третьому році.
В цій декаді ми точно станемо членом Є С.
Та сто відсотків. Ми вже, подумки, ми вже члени Є С, ми вже пройшли, пройшли всі процедури.
Перший саміт Європейської політичної спільноти добігає завершення, і ми вже отримали перші важливі для нас обіцянки. Зокрема, те, що у рамках цього нового формату Україна буде обговорювати з Є С також військову допомогу. Звичайно, це не все, і ми зараз запитаємо про деталі у Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Пані Ольго, сьогодні відбувся перший саміт European Political Community. Що це таке? І чи потрібно воно Україні?
Вітаю. Дійсно, сам формат того, що майже сорок європейських лідерів фізично збираються для обговорення загальноєвропейських питань, це унікальний формат. Фактично, з часу створення самого Європейського Союзу такої площадки для дискусії не було. Тут не тільки країни Є С, це країни розширення, країни-сусіди, це країни, які вийшли з Європейського Союзу. Тому дуже важко було все ж таки для організації цього заходу знайти спільні питання для обговорення, які будуть спільними для всіх, але це важливо. Ми підтримували цю ініціативу з самого початку, ще до отримання кандидатства. Президент Макрон запевнив нас, що Європейське політичне співтовариство не є замінником процесу членства. Ми передали свої пропозиції щодо наповнення цієї ініціативи, які полягають в глибшій інтеграції економічній, взаємодії у формуванні європейських політик на період до отримання членства. І також запропонували все ж таки, щоб ця площадка стала обговоренням, площадкою для обговорення питань загальної безпеки і оборони не у військовому форматі, а у військовому, такому військово-стратегічно-політичному форматі. Сьогодні такі дискусії вже розпочались.
А можна в двох словах окреслити, що саме є нашими пропозиціями? Тобто, що ми пропонуємо, власне, внести в цей формат?
Ми пропонували пріоритетом визначити інтеграцію у європейський ринок для тих країн, які є країнами розширення, які мають намір вступити до Європейського Союзу, тому що ми розуміємо, що перемовини будуть тривати певний час, але ми вже маємо бути частиною європейського ринку і вибудовувати свою конкурентоспроможність. Ми пропонували обговорювати питання інформаційної безпеки, кібербезпеки. Лідери підтримували цю ініціативу. І сьогодні Це питання було внесено як частину роботи в рамках цієї площадки, тому що інформаційна гігієна, кібербезпека і з точки зору інформаційної гігієни, і з точки зору інформаційної безпеки є ключовою і важливою для всіх. Ми також обговорювали питання, питання того, що в рамках цього формату треба обговорювати і безпекові питання. Як би важко це не було, але ця єдність має вибудовуватись на цій площадці.
Мене просто дещо непокоїть те, що деякі держави, ну, припустимо, Вірменія, є членами іншого торгівельного блоку. Як ми можемо говорити про спільну політику зближення торгівельного між Україною і ЄС і такими державами, як Вірменія і ЄС?
Ну, дивіться, ми зараз країна-кандидат, ми говоримо про внутрішній ринок і взагалі говоримо про членство. І кожна країна для себе визначає рівень такої, такої сумісності з європейською родиною політично, економічно, і це площадка для обговорення. Тобто на цій площадці кожна країна визначає сферу своїх інтересів. Наша сфера інтересів зрозуміла, є повна підтримка і президента Макрона, який ініціював це, колег з Європейської комісії, з Європейського Союзу. Дуже зарано говорити про якісь результати. Це перша зустріч за багато десятиліть у такому форматі, тому сама, сам факт того, що ця зустріч відбувається, вже є історичним.
Якщо ми, власне, говоримо про цей формат, він буде, це, це буде якийсь секретаріат, це буде якийсь орган цього, він буде зустрічатися раз на скількись. Тобто, як цей формат буде оформлений?
Буде офіційна прес-конференція лідерів, і це буде оголошено, але точно зараз є розуміння, що це будуть дуже регулярні зустрічі, і є віра лідерів Європейського Союзу в те, що в такому форматі можна буде збиратись навіть, можливо, частіше, ніж раз на рік.
Звичайно, нас найбільше непокоїть наше членство, або не те, що непокоїть, а цікавить. І непокоїть те, щоб, зрештою, не зробили цей формат замінником членства. Чи є щось інше, крім просто слів Макрона, яке нас запевняє у тому, що такого сценарію не буде?
Ну, слова Макрона звучали публічно, тому, тому це теж важливо. Позиція про те, що і, і ініціатива про європейське політичне співтовариство не є замінником членства України в ЄС, була офіційно підтверджена ще в червні цього року. Це публічна позиція, вона була прокомунікована і через медіа, і через відповідні офіційні ресурси, і вона на сьогодні була підтверджена і в ході цієї зустрічі. Тому підстав, підстав вважати, що це інакше, я не бачу.
І якщо можна, ще в плані членства, але вже не дотично до, власне, цієї події. А зараз ідуть дискусії про те, коли теоретично можна почати переговори. Чи дійсно ми почули від комісара Варгеї, що це почнеться не раніше, ніж двадцять четвертий рік?
Ми зараз ведемо перемовини про те, як почати перемовини з усіма. Це європейські інституції, передусім, але також і держави-члени Європейського Союзу. Сьогодні на полях цієї зустрічі я мала розмови з багатьма міністрами з європейських справ. Можу підтвердити кілька речей. Абсолютна більшість країн Європейського Союзу впевнена, що перемовини можна почати в дві тисячі двадцять третьому році. А тому зараз ми вимагаємося з Європейської комісії сформувати хореографію, хореографію цього, цього процесу. Це важко, тому що ми з одного боку маємо йти по звичайній процедурі розширення, з іншого боку ми маємо винаходити нові історичні формати, які релевантні саме для України. Важко, але є чітке розуміння, що якщо сильно постаратися, в двадцять третьому році ми зможемо почати перемовини, але це залежить від Європейського Союзу так само.
Я просто не можу не перепитати в плані Варгеї. Тобто ви відчуваєте, що це його, ну, особиста недовіра, чи, власне, вся комісія вважає, що треба на двадцять четвертий рік орієнтуватися?
Ну, він сказав, що це може бути до двадцять четвертого року або після двадцять четвертого року. А на сьогодні, поки тривають дискусії, Європейська комісія орієнтується на жовтень двадцять третього року, коли буде опублікований черговий звіт по всім країнам розширення, і від того, які там будуть рекомендації, планується вибудовувати нову хореографію. Ми, звичайно, не будемо чекати цього звіту, а вже в кінці року буде оцінка по всім секторам в рамках процедури отримання кандидатства. І від цього ми думаємо, що можна вже буде до жовтня більш чітко омальовувати горизонти по початку перемовин.
Ну, в цій декаді ми точно станемо членом Є С.
Та сто відсотків. Ми вже, подумки, ми вже члени Є С, ми вже пройшли, пройшли всі процедури, але в цій декаді це навіть запізно. Я думаю, що в цій декаді ми навіть вже будемо балотуватись в Європейський парламент, і е, деякі з діючих переговірників будуть членами Єврокомісії.
Дякуємо дуже і бажаємо успіхів на продовженні цього саміту.
Дякую вам.